Вперше в історії відносин Євросоюзу та України начальника Генштабу її Збройних сил запросили на закрите засідання очільників оборонних відомств і головнокомандувачів армій країн Є С для спеціальної доповіді. Мета – розповісти про оперативну ситуацію в зоні АТО. Крім того, це стало нагодою надати військовим країн Є С останні докази участі солдатів і офіцерів регулярної армії Росії у бойових діях на Донбасі.
Я піднімав це питання, але воно обговоренню не підлягало, воно сприйнято- було сприйнято як факт. Дійсно, наявність російських військовослужбовців на окупованій території України.
Віктор Муженко наголошує, що обговорював з європейськими колегами можливе військово-технічне співробітництво, але яке саме – не уточнює.
Я думаю, що е, ті слова, які були сказані на адресу України і в плані готовності до підтримки, вони будуть реалізовані, реалізовані, в тому числі і отримають, скажімо, якийсь матеріал, якийсь матеріальний вимір.
У військовому комітеті Є С кажуть, що українського головнокомандувача почули. Тепер думатимуть, як співпрацювати з Україною далі.
The future in as soon as possible, which is about interaction between us, the military from the and Croatian.
Ми обговорювали, яким чином побудувати майбутню взаємодію між військовими з країн Є С та з України. Її військовослужбовці вже брали участь у військових навчаннях спільно з нами, і вони планують це робити в дві тисячі шістнадцятому.
Been, as you know, uh, with us on uh, alert on E U battle groups, and they are planning to do the same in two thousand sixteen.
Поміж іншого, військові Є С та України домовлялися про підготовку і навчання українських вояків спеціалістами з армій країн Євросоюзу. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.